Вітаю! Я Вікторія Лещенко, сертифікований тренер Google for Education. Сьогодні я розповім про Google Workspace for Education. Почнемо з основ. Вам уже відомо, що існує два види облікових записів Google. Персональний, який реєструє звичайна людина. У цьому випадку після символу at в адресі зазначено gmail крапка com. Та корпоративний, який надає організація чи установа. Тоді в адресі після at ви побачите доменне ім'я, наприклад, at digital education крапка in крапка ua. Звісно, це не просто відмінності в символах адреси електронної скриньки. Персональний обліковий запис Google призначений для особистого використання та надає доступ до таких додатків Google, як Gmail, Google Диск, Google Календар та інші. Корпоративний же обліковий запис Google, навпаки, призначений для використання в організації й надає доступ до таких інструментів, як Google Workspace for Education, Google Class з інтегрованим Google Meet тощо. Ці інструменти насамперед призначені для організації роботи та комунікації у локальному середовищі. Отже, Google Workspace for Education є набором простих у використанні інструментів, що забезпечують гнучку та безпечну основу для навчання, співпраці та спілкування. Якщо ви бажаєте отримати повну інформацію про рішення для освіти, будь ласка, відкрийте посилання edu крапка google крапка com. Раджу вам його запам'ятати, це не складно. Адже потім ви використовуватимете його як точку входу до онлайн-ресурсу, що містить детальні огляди інструментів, рекомендації та приклади його використання в освітній діяльності. Ліворуч угорі сторінки ви знайдете актуальні добірки матеріалів. Для загального знайомства із системою на головній сторінці вам пропонують почати роботу та дізнатись, як розвивати освіту за допомогою простих інструментів Google Workspace for Education. Тут представлені версії демопродуктів, довідкові центри та відповіді на поширені запитання. Також на головній сторінці edu крапка google крапка com ви знайдете актуальні новинки для посилення освітнього впливу, а ще історії успіху та практичні поради для різних категорій відвідувачів. Проте найважливіше, як завжди, у простоті. Я маю на увазі базові поради про те, як почати роботу. Тут можна випробувати інструменти, дізнатися, як ними користуватись, чи опрацювати демонстрації. Також є можливість отримати безкоштовну версію Google Workspace for Education Fundamentals. Це легко зробити як з головної сторінки у розділі «Почати роботу просто» Getting Started is Simple, так і з окремої сторінки ресурсу, яка знаходиться ліворуч угорі Google Workspace for Education.
В огляді натисніть «Розпочати» Get Started, заповніть форму онлайн і почніть використовувати. Ось що ще важливо знати для швидкого старту. Перш ніж подати заявку, заклад має отримати власне доменне ім'я – домен. Після заявки слід активувати ліцензію для освіти. У панелі адміністратора здійснити базові налаштування. І головне – створити користувачів, списки викладачів та учасників освітнього процесу із корпоративними обліковими записами. Легко отримати доступ, а потім так само легко налаштувати систему та користуватися нею вам допоможуть спеціальні довідкові центри та посібники для швидкого старту. У них пояснюється, як організована Google Workspace for Education, які послідовні кроки треба здійснювати, які варіанти та рішення обрати для різних ситуацій. Важливо розуміти, що це рішення не для однієї людини, а для всього закладу. Саме тому тут має працювати ціла команда однодумців з різними ролями та можливостями здійснювати контроль. Тут мають брати участь усі – від вчителя інформатики до керівництва закладу. І, звичайно ж, весь педагогічний колектив має пройти відповідне навчання. Учнів та батьків, у свою чергу, теж необхідно залучати та поступово навчати працювати в системі. Однією з ключових переваг Google Workspace for Education є те, що всі інструменти доступні у режимі онлайн, що дозволяє учням та вчителям отримувати доступ до них із будь-якого місця та пристрою. Це особливо корисно під час дистанційного навчання. З Google Workspace for Education учні можуть редагувати документи та таблиці, працювати над проєктами в групах і обмінюватись файлами та завданнями із викладачами та однокласниками. Календар дозволяє організувати розклад занять та запланувати робочі зустрічі, а електронна пошта, чат та спеціальні групи дозволять легко комунікувати учням, учителям та батькам. Google Workspace for Education надає ряд засобів для керування доступом до ресурсів та контролю обміну інформацією. Це допомагає зробити користування безпечним та конфіденційним. Наприклад, можна встановити обмеження доступу до деяких ресурсів та інформації, а також використовувати шифрування та аутентифікацію для захисту даних. Окрім цього, адміністраторам закладів Google Workspace for Education надає можливість керувати доступом до додатків та налаштувати параметри безпеки. Адміністратори також мають доступи до звітів та статистики, які допомагають їм визначити, як учасники освітнього процесу користуються різними додатками Google Workspace for Education. У панелі адміністратора є вбудовані елементи для отримання цілодобової технічної підтримки та швидкого доступу до довідкового центру. Введення Google Workspace for Education може сприяти поліпшенню шкільного освітнього процесу та забезпечити більш цілеспрямоване та ефективне навчання. Багато шкіл уже використовують Google Workspace for Education, фіксуючи значні успіхи в організації навчання.
Також помітно зросла ефективність співпраці учнів та викладачів. З історіями успіху цих освітніх закладів можна ознайомитись на центральному ресурсі edu крапка google крапка com. Також раджу вам переглянути посібники з налаштувань та використання окремих продуктів. Ознайомтесь з інтерактивними демонстраціями корисних преміум-функцій, а також платних версій Google Workspace for Education. Там дуже багато корисного. На сьогодні все. У наступних відео ми розповімо про те, як просто та ефективно організувати дистанційне навчання. Залишайтеся з нами!